Пан Дмитро з П'ядиків у лор-відділенні вже втретє. Говорити чоловікові складно, але скаржиться, що окрім проблем зі здоров'ям, тут дошкуляють ще й нікудишні умови. Замість того, аби оговтуватися від неприємних процедур, думає, на який бік лягти, бо ліжко провисає чи не до підлоги.
Ну, ліжка незручні, це факт. От в туалеті щось робить. На унітаз не сісти і туди, і сюди. Обстановка не аж така приємна.
Пан Василь роками відвідує лора. Роботою фахівців чоловік задоволений, а от зовнішній вигляд приміщення скромно оцінює як не дуже.
Трошки ще бажано підрихтувати, зробити ремонт.
Те, що ремонт потрібен, підтверджує Любомир Синиця. У цьому кабінеті заслужений лікар, отоларинголог вищої категорії приймає пацієнтів. Каже, загальний вигляд, допоки могли, підтримували самостійно. Зараз уже крайня пора капремонту. Особливо потребують професійної операційної, адже у рік роблять мінімум півтисячі операцій.
У відділенні вже варто би було зробити перепланування, тому що у нас тут є ендоскопічний кабінет, є одне приміщення, яке займає очний відділ. От. Хотілося б вже зробити операційну.
У кількох кабінетах відділення підлога вкрита дерев'яним паркетом. За десятиріччя він добряче постарів та прогнив, а від постійних дезінфекцій додалася ще одна проблема.
У нас в перев'язочній, в операційній і в процедурному кабінеті старі паркетні підлоги, які від щоденного застосування дезсередників гниють і під час опалювального сезону виділяють такі шкідливі токсичні речовини, які становлять загрозу для здоров'я наших працівників та пацієнтів.
Отоларингологічне відділення розраховане на тридцять ліжок. Має чотири загальні палати для пацієнтів, ще дві невеликі з окремими санвузлами. Але стан каналізації жалюгідний. У загальній вбиральні вже неможливо боротися ні з іржею, ні з пліснявою. Тому керівник просить капітального ремонту.
Якщо медичним обладнанням на сьогодні ми забезпечені по п'ятибальній системі на четвірку тверду, то е, приміщення лор-відділення багато десятків років не було в стані капітального ремонту. Працівникам лор-відділення також необхідна і потрібна зарплата, як всім іншим, але нам потрібен ремонт. І ми розуміємо, що кошти, які виділятимуть на ремонт підприємці, благодійники, навіть окремі особи, вони не можуть бути виплачені в зарплату працівника. Тому ми за ремонт. Сьогоднішній вигляд відділення урології є чудовим прикладом того, як можна Як люди кажуть, і владою, і громадою зробити ремонт сучасний, гарний, з належними умовами праці і лікування.
Задля порівняння йдемо на поверх нижче в урологію. У кінці серпня відділення урочисто відкрили після реконструкції. До слова, двадцять років тут теж нічого не ремонтували. Найкраще оцінити теперішні умови можуть самі пацієнти.
Дуже змі- дуже змінилося, гарно, то все, все обслуговую так має бути.
Це змінилося дуже, дуже, дуже файно і удобно зрівняти з тими роками. Ну. І обслуга може бути, так що ніхто не обіжається.
Перший раз взагалі у цій лікарні. Ну, враження, ну, не бажано сюди приходити, але відмінно. Все, дякую.
У планах влади продовжувати ремонт лікарні й інших медичних установ.
До мене практично щодня звертаються підприємці з Коломийського району і вже питають, ну коли ми розпочнемо роботи. Найближчі плани лор-відділення. Дуже важливо нам зробити нормальний сучасний приймальний покій, щоб хворі, які приїжджають на швидкою допомогою, зразу попадали в палати, їм практично відразу на місці надавалась допомога, вони проходили обстеження на місці, щоб їх не возили по кабінетам. Це є дуже важливо. В планах у нас також є дитяча лікарня, психоневрологічний диспансер і пологовий будинок.